Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених України. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Хлопці, ми стояли за вас на всіх акціях по безвісті зниклим і полонених по всій Україні та за її межами. І ми продовжуємо боротьбу за тих, хто ще ймовірно перебуває в полоні, а можливо, весь час пошуку навічно залишився на полі бою. Але ми хочемо знати правду про наших рідних. Матері, які чекали, шукали своїх синів і отримали закриті труни для поховання, продовжують виходити на акції. Вони борються за інших дітей, бо чужих дітей не буває. І підтримують тих, кого в цьому існуванні невідомості і болю тримає лише надія. Долі безвісті зниклих, шанси на їх життя та повернення додому залежать від вашої уваги до цього проєкту. Ви вже вдома, а вони в невідомості катівень. Ви вже в турботі, відносній безпеці, наскільки це можливо в наших реаліях, а вони від кроку до смерті. Згадайте кожного, кого ви бачили в полоні, і придивіться уважно до світлин. Можливо, врятовані вами життя стануть частиною вашої терапії, бо добрі справи завжди зцілюють. Повернення в спогадах в полон – так, це біль і розлад нашої психіки, яке коштує нам психічного здоров'я, але мовчання про тих, хто ще залишився там, має саму високу ціну – людське життя. Психічне здоров'я з великою вирогідністю можливо відновити, а життя вже ні. Неспіврозмірні пріоритети, правда? В ваших лабіринтах пам'яті знаходяться ключі для порятунку життів тих, кого не відправили разом з вами на обмін. Ви були мужніми, коли приймали рішення боротися з ворогом, коли він прийшов на нашу землю. Ви вже серед своїх. Зараз ваш ворог – це спогади про полон. Так будьте, як і тоді, мужніми, боріться із цим ворогом з вірою на зцілення та перемогу. Давайте врятуємо один одного. Низький уклін кожному з вас.